Доброго дня! Якщо він добрий, звісно. Для мене щось він не дуже сьогодні був добрий. Почав я випресовувати, випресовувати підшипник в ступиці. Взяв отакий зйомник. Він, правда, сюди не підходить. Ну так, раз вже за нього почали говорити. В принципі, нам треба, щоб оці усики були тоненькі, щоб можна було його зацепити ззаді отої обойми. Так що прийшлося старим дідовським способом за допомогою молотка і зубили випресувати підшипник. Він, в принципі, вийшов. Новий підготував. Він, в принципі, отак буде нормально сідає, але я його ще не змастив, змащу, посажу його на місце. Ця штуковина від підшипника. Я думав, ну тут є, звідси не, не випресуєш. Тут немає ні одної завусини, щоб можна було вчепитися, його відпресувати. Ну, в принципі, я думаю, не страшно. Гарно змастимо, посадимо цей. Цей теж підготував. Змаститься. Дивлюся, тут я спрацював, то от сюди от повилазила ця, то вже добре. І вирішив був ще з тої сторони зняти колесо і все там добре змастити. Але не так все просто, як воно здавалося. От я його тут розшплінтував, а дальше, а дальше воно не йде нікуди. Я вже бив ззаді, бив звідти. Коротше, сидить, сидить мертво. Так що я його, напевно, нічого не буду випресовувати. Думав, зніму е, кріплення, зніму колесо і тим сйомником вчіплю його, зніму. Ну, а теж не так то все просто. Ці гайки закручені так, що я їх не можу відкрутити. Відкрутив тільки от одну. Ну, в мене головки довгої нема, щоб туди зацепити. Ну, зрізати не буду. Коротше, така катавасія. Вік живи, вік вчися. Для мене то, як то кажуть, Темний ліс, ну але щось потихеньку, раз вже його взяв, треба робити. Ну, візьму, змащу тоді його добряче, добряче його сюди змащу. Але щоб його змастити, і воно, масло потрапило на підшипники, от, от він, піпеточка змащується, але вона виходить аж посередині підшипника. Тобто посередині цієї штуки, тобто між двома підшипниками. То щоб загнати сюди масло, масло, ну тут, тут треба, напевно, грам сто солідолу впресувати, щоб його повністю змастити і подати його на підшипники. Так що от такі во малята, любі хлопчики, дівчата, у нас справи. Ну, але, в принципі, нічого страшного немає. Я так думаю, головне, що я розібрався для себе, що воно таке. Будемо напихали солідолу чим побільше. Поставимо цей підшипник, ну а там побачу, там побачу. Може, буду мав довгу головку, то зніму його, поміняю. Ну, а так, в двох словах, що вас чекає впереді. Або хто вже то зробив і має чистий спокій. Всього доброго. Бажаю безаварійної експлуатації наших чудових мототракторів. Всього доброго.